Екстрено із США масштабний бунт проти Трампа. Готується дещо серйозне. Американців вже не зупинити. Заяви лунають одна за одною. Ілон Маск дав задню, вибачається перед Трампом. Невже знову друзі? Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Мільйони американців готуються вийти на наймасштабніший протест проти Трампа вже цього тижня.
У суботу протестувальники виходять на вулиці та громадські центри по всій країні, і організатори очікують, що це буде найбільший одноденний мітинг проти президента Трампа з початку його другої адміністрації.
Акція під назвою «Без королів» охопить понад одну тисячу вісімсот міст у всіх п'ятдесяти штатах, а також кілька країн за межами США. Паралельно відбуватиметься ще одна протестна кампанія «Вижени клоунів». Уже підтверджено понад тринадцять тисяч учасників у понад трьох сотнях міст. чотирнадцяте червня сприймається як, цитую, шанс відобразити абсурдність режиму МАГА та клоунів.
Дональд Трамп хоче танки на вулицях та телевізійну демонстрацію домінування на свій день народження.
До слова, військовий парад за ініціативи Трампа, який і підбурив людей, може коштувати близько сорока п'яти мільйонів доларів. Це не враховуючи витрати на безпеку. Сам же президент стоїть на своїй ідеї і попереджає, що будь-які протести будуть стримуватися дуже великою силою. Зокрема, акції почалися у Лос-Анджелесі, де поліція затримала майже п'ятдесят учасників після спроби прориву через барикади біля Офісу служби імміграції та міграційного суду. Тим часом губернатор Техасу Грег Ебот на тлі протестів заявив про розгортання по всьому штату бійців Нацгвардії задля забезпечення миру та порядку. Акції відбулися і в Денвері, штат Колорадо. Напруженою лишається ситуація і в Чикаго. За останні чотири дні було заарештовано щонайменше триста сімдесят вісім осіб. Що відбувається в Америці прямо зараз, дивіться у сюжеті далі.
Лос-Анджелес у вогні та диму. В місті та його околицях тривають протести проти федеральних поліцейських рейдів, які правоохоронці проводили в районах, де живе чимало нелегальних мігрантів. На південному сході Лос-Анджелеса в районі Парамаунт вісімдесят два відсотки населення становлять вихідці з Латинської Америки. Тож проти рейдів імміграційної та митної поліції, які діють за наказом адміністрації Трампа, повстала значна частина жителів округу.
Вулиці Лос-Анджелеса наче зона бойових дій, палають автомобілі та місцевий торговий центр. Є повідомлення про мародерство. Федеральні органи правопорядку застосовують сльозогінний газ, кийки та гумові кулі для розгону натовпу. Заарештовані з десяток людей. До протестів долучилися жителі Сан-Франциско, де теж відбуваються заворушення. Там затримали уже близько шістдесяти людей. Троє поліцейських отримали поранення. Серед травмованих і британський фотограф та австралійська репортерка, в яких влучили гумові кулі. Поліція поцілила в журналістку Лорен Томасі телеканалу Channel nine під час прямого ефіру, саме тоді, коли та висвітлювала протести в Лос-Анджелесі. Лише за кілька секунд після того, як журналістка передала слово ведучому, один з правоохоронців за її спиною направив зброю в бік репортерки та вистрілив. Після пострілу телевізійниця підскочила, схопилася за ногу. Коли вона закричала від болю, пряму трансляцію перервали, щоб група могла дістатися безпечного місця. Як розповіли представники каналу, репортерка отримала легке поранення. При цьому поліція Лос-Анджелеса заявила, що протести були в основному мирними, а місцева влада сказала, що може впоратися своїми силами. Однак у Білому домі заявили, що агенти імміграційної служби зазнавали нападів та отримували травми. Тож Трамп, який неодноразово говорив, що не терпітиме беззаконня лівих на вулицях Америки, поспішив відправити до Лос-Анджелеса дві тисячі бійців Національної гвардії і навіть закликав ввести війська. Це вкрай неординарний крок, оскільки зазвичай такі дії санкціонує губернатор штату.
Вони плюють, ми б'ємо. Ніхто не плюватиме в бік наших поліцейських або військових. Те, що роблять силовики, звична справа. Якщо ми побачимо небезпеку для нашої країни та наших громадян, ми будемо дуже сильні в плані закону та порядку.
У відповідь на дії Трампа місцеві політики-демократи, губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом і мер Лос-Анджелеса Карен Бас звинуватили президента США у розпалюванні конфлікту без жодних підстав.
What we're seeing in L A is chaos caused by the administration.
Те, що ми бачимо в Лос-Анджелесі, це хаос, спровокований адміністрацією Трампа. Люди повинні скористатися своїм правом на протест.
People should exercise their right to protest. That's their First Amendment right.
Це їхнє право, гарантоване першою поправкою Конституції.
But people should also exercise that right peacefully.
Але люди також мають скористатися цим правом мирно. Ми не хочемо грати на руку адміністрації Трампа.
We do not want to play into the administration's hands.
Мер Сан-Франциско Деніел Лурі розкритикував рейди проти мігрантів. Влада Каліфорнії подає на Трампа в суд за його рішення відправити Нацгвардію в штат для придушення протестів.
Саме цього й хотів Дональд Трамп. Він розпалював вогонь ворожнечі та незаконно вжив заходів для федералізації Національної гвардії. Наказ, який він підписав, стосується не лише Каліфорнії. Він дозволить йому поїхати до будь-якого штату та зробити те саме. Ми подаємо на нього до суду.
Масові депортації нелегальних мігрантів Трамп обіцяв ще під час своєї передвиборчої кампанії і, прийшовши до влади, почав активно виконувати цю обіцянку. За повідомленнями ЗМІ, Білий дім дав федеральним агентам вказівку заарештовувати по три тисячі осіб на день. З початком другого терміну президента Трампа кількість арештів, здійснених агентами імміграційної та митної поліції, перевищила по всій країні сто тисяч осіб. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Якщо люди стоять до кінця, то найкращий соратник та мільярдер Ілон Маск у перепалці із політиком дав задню. Заявив, що шкодує про деякі свої дописи про Дональда Трампа минулого тижня. До слова, між Маском та Трампом напередодні розгорівся конфлікт. Дружба закінчилася. Усе розпочалося з того, що мільярдер розкритикував бюджетний законопроєкт команди президента, назвавши його огидним. Очільник Білого дому заявив, що Маск з'їхав із глузду. Яка чорна кішка пробігла між двома найвпливовішими людьми США? Усі деталі вже за мить.
Від абсолютного кохання
And another who was, and we, we, we had one president who couldn't climb a flight of stairs,
В нас вже був один президент, який не міг піднятися сходами, а інший стиснув кулаки після того, як у нього стріляли.
and another who was fist pumping after getting.
A star is born, Elon.
Народилася зірка, Ілон.
No, he is.
Він справжній, він дивовижний хлопець.
No, he's an amazing guy. We were sitting together tonight.
Ми сиділи разом сьогодні ввечері.
You know, he spent two weeks in.
до ненависті один крок.
I'm very disappointed in Elon.
Я дуже розчарований у Ілоні.
I've helped Elon a lot.
Я йому дуже допоміг.
Двоє найвпливовіших людей Сполучених Штатів, президент Трамп та мільярдер Ілон Маск, колись ліпші друзі та політичні партнери, на очах у всього світу перетворюються на заклятих ворогів.
To further combat inflation, we will not only be reducing. Who is in the gallery tonight?
За сваркою року нині весь світ спостерігає онлайн. Їх об'єднали спільні погляди на американську політику. Пік дружби Дональда Трампа та Ілона Маска припав на передвиборчі перегони у США. Найбагатший бізнесмен світу вирішив підтримати Трампа грошима. Вклав в його кампанію понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів, супроводжував його на всіх вечірках і разом з ним святкував перемогу на виборах. На знак подяки Трамп дає Маску посаду в так званому ДОДЖі – Департаменті ефективності уряду, який займався масовими скороченнями у держапараті, те, що обидва
I, I have to say that the numbers that we're talking
Um, but uh, this is not uh, the end of DOGE, but really the beginning.
називали радикальною оптимізацією бюджету. Мільярдер пропрацював там сто двадцять дев'ять днів.
Um, my time as a special government employee necessarily had to end.
За цей час в овальному кабінеті за зачиненими дверима він постійно сварився з іншими топ-посадовцями, як от з держсекретарем Марко Рубіо.
It was a limited time.
Той критикував його нерозбірливі звільнення і скорочення роботи ю ес ей ді, організації, що займалися гуманітарними фінансуваннями по всьому світу, зокрема і в Україні. Окрім того, медіа писали, що упродовж своєї роботи Маск регулярно вживав наркотики.
We can't live decades because we have the right to make grants. We're not gonna make any grants like get to the bottom of the problem. They've acted very well. I There are other institutions too that are acting, but Harvard's trying to.
Вже наприкінці травня мільярдер пішов у відставку. Надто давалася взнаки критична ситуація довкола компанії Тесла. Критики Маска влаштовували протести поблизу заводів з виробництва електрокарів і палили їх на стоянках. Попри усі скандали, бізнесмена проводжали з урочистостями і навіть вручили йому золотий ключ.
Special people, and I thought I'd, I'd give it to Elon on, as a presentation from our country.
Та щойно двері Білого дому за Маском зачинилися, той накинувся на Трампа з критикою його бюджетного проєкту.
Thank you, Elon.
Мовляв, він утворить дефіцит у держскарбниці у шістсот мільярдів доларів.
Цей величезний, обурливий законопроект про державні витрати, напханий розпилом бюджету, огидне збочення. Ганьба тим, хто проголосував за нього. Ви знаєте, що вчинили неправильно. Ви це знаєте.
Докори колишнього соратника Трампа розлютили.
I'm gonna stop him. We catch anybody doing it because they're harming a great American company.
У своїй соцмережі Truth Social президент США заявив, що Маск збожеволів, бо той не дозволив протягнути проєкт, за яким надавалися додаткові пільги на електромобілі.
You know, I've stuck up for the N F S. I think Elon is a fantastic guy. And I'll tell you, it could be.
І що нібито з посади він попросив його піти, бо той вже був на межі.
And he's a great guy, high I Q.
Трамп вдається до радикальних кроків, пригрозив зупинити федеральне фінансування космічних програм SpaceX.
Ілон змінився, і я можу це зрозуміти.
He knew every aspect of this bill. He knew it better than almost anybody.
Але він знав усі аспекти законопроекту і ніколи не мав заперечень, аж поки не пішов.
And he never had a problem until right after he left. And if you saw the statements he made about me, which I'm sure you can get very easily, it's very fresh on paper.
І скажу вам, він не перший. Люди йдуть із моєї адміністрації, люблять нас, а потім починають сильно сумувати.
Uh, he said the most beautiful things about me. And he hasn't said bad about me personally, but I'm sure
Дехто це приймає, а дехто стає ворожим.
Для Маска такі закиди стали мов ударом ножа у спину. Мільярдер закликав до імпічменту Трампа, звинуватив політика у зв'язках із сексуальним злочинцем Джефрі Епштейном і нагадав, завдяки кому він узагалі сів у президентське крісло.
Без мене Трамп би програв вибори, демократи контролювали б Палату представників, а республіканці мали б п'ятдесят один сорок дев'ять місць у Сенаті. Така невдячність.
Після перепалки Трампа і Маска акції Тесла впали на чотирнадцять відсотків. Це найбільше падіння протягом дня за три місяці. Окрім того, на фоні образи Маск прийняв рішення негайно вивести з експлуатації усі космічні апарати Dragon від SpaceX, одного з найуспішніших проєктів США, який поклав край залежності від російських ракет, і завдяки якому на Міжнародну космічну станцію тепер доправляють астронавтів та корисні вантажі. Такий крок може вплинути на скорочення місій на Ем Ка Ес, затримки контрактів із НАСА і, як наслідок, ослаблення позицій США в космосі. Видання «Політіко» пише, низка працівників Білого дому добре розуміє наслідки цього конфлікту і чимдуж намагається помирити Трампа з Маском. Для низки ж експертів сварка двох найвпливовіших людей Америки не стала несподіванкою. Вашингтон занадто малий, кажуть аналітики, для двох шерифів із величезним его і нездатністю до компромісів. Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один.
Hi, everyone.
Чим можуть закінчитися протести проти Трампа у США? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста тридцять тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.